В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми читали Євангеліє, як Господь наш Ісус Христос прийшов у землі Гадаринські. Ці землі знаходилися на окраїні Ізраїльської держави. І там уже було дуже багато поселень, в яких жили греки. А греки, як відомо, вони були іноплемінниками по відношенню до ізраїльтян. І тому ось саме там ізраїльтяни на тих містах, в яких жили греки, вирішили заробляти для себе зовсім не тим способом, яким повинні були заробляти. Вони стали випасати стада свиней і продавати їх у міста грецькі, тобто в святимістя, тих десять міст, які були на околиці Ізраїльської держави. Таким чином вони здобували для себе певний дохід, і це, приносячи їм великі прибутки, давало їм можливість закривати очі на багато що. Чому саме так вони поступали? Тому що асиміляція та, яка була у ізраїльській державі, вона перекинулася і на матеріальний світ, який, яким керувалися ізраїльтяни. Будь-яким методом заробляти дохід собі, будь-яким методом збагачуватися і переступати те, чого вони не повинні були робити. І ось саме в цьому місці була людина, яка жила у гробовищах. Та людина була позбавлена е, людського існування, тому що вона не могла перебувати в суспільстві, тому що коли її починав мучити диявол, то вона була неуправляємою. Як розповідає нам Святе Письмо, що вона рвала на собі пута, і не тільки ті пута, які були зроблені із, із рослинного світу. Вона рвала навіть залізні пута, ніщо не могло утримувати її. І ось те місце, де було, це, це, де було поховання, там, де жив цей чоловік, він став причиною того, що ізраїльтяни далеко обходили це місце, аби не мати зустрічі із цією людиною.
Але Ісус Христос іде і не звертає уваги на те, що це місце є таким, що може ця людина вискочити і спричинити зло, чи то Ісусу Христу, чи то апостолам, чи то людям, які йшли із Ним. І ось в дійсності, коли він порівнюється із тим місцем, цей хворий чоловік виходить до нього і каже, він звертається не спочатку до Ісуса Христа і визнає Його силу і владу, тому що Він називає Його Сином Бога Всевишнього. Тобто Він признає Його божество і запитує, доколи ти будеш ще мучити мене? І ось Ісус Христос цього чоловіка підкликає ближче і таким чином виганяє із нього того, тих бісів, які були в ньому. Він запитує в нього, скільки, яке ім'я твоє? І той каже, що ім'я моє Легіон. Легіон – це у військовій справі шість тисяч воїнів, які були у будь-якому війську. Ось яка велика сила була тих бісів у цьому чоловікові, який мучив цю людину. І ось коли біси вийшли із нього, вони звертаються до нього і кажуть, що дозволь нам увійти у стадо свиней. Чому саме вони звертаються до нього із такими словами? Тому, що саме якщо їх кудись і відправити, то повинен був відправити Ісус їх у безодню. І таким чином вони більше не могли б робити шкоди для тих, хто їх оточує. Але вони кажуть, що дозволь нам хоча б війти в стадо свиней. І ось коли біси входять у це стадо свиней, величезна кількість їх, це близько двох тисяч, кидається із кручини у море і там потопає. Згідно вчення ізраїльтян, саме князь світу бісівський живе у пучині і у безодні водній, і він називається Базальбеул. І ось цей Базальбеул приймає те стадо свиней до себе, і таким чином зменшується їхня дія на тих, хто живе у цьому місці.
Здається, час би було тим людям, які жили у краї Гадаринському, навернутися до Господа, виконати Його волю так, як хотів це зробити ось цей хворий чоловік. Але коли цей хворий чоловік проситься, що я буду із тобою, Ісус забороняє йому і каже, що ти йди і розказуй людям, що з тобою сталося. Що ж кажуть жителі цього краю? Вони кажуть, відійди від нас. Тобто вони не захотіли бути послідовниками вчення Господа нашого Ісуса Христа. Вони не хотіли стати співучасниками Його радості і любові. Вони вирішили жити так, як вони до цього часу жили. Вони нічого не хотіли внести у своє життя нового. Як нам є, так і добре. Що їми керувало в цей час? Саме ось ота велика байдужість, яка зробила свою для них ганебну справу. І ось чому Господь наш Ісус Христос звертається до людей і каже, що я не хочу, щоб ти був теплим, але я хочу, щоб ти був або гарячим, або холодним. Тобто, якщо ти хочеш виконувати мою справу, ти виконуй її всеціло. А якщо не хочеш, то поступай так, як поступають ті, які не сприймають вчення Ісуса Христа. Ось ці люди не захотіли стати Його послідовниками. А в нашому житті, дорогі брати і сестри, чи не от оця байдужість довела нас до цих воєнних дій, які ми маємо зараз? Адже якби тоді, коли тільки-но прийшла воля і незалежність у нашу державу, ми були гарячішими по відношенню до своєї держави, чи ввійшов би у наше життя ось оцей диявол московський? Чи ввійшли б у наше життя ті, які і зараз бігають у московську церкву і таким чином служать не Богові?
Вони служать тому князю, який там живе у Москві, якого навіть і священнослужителем назвати дуже і дуже можна із великою натяжкою. Єдине, що залишилося у нього, це не те слово правди, а те, що залишилося у нього, це от оці зовнішні його ризи і більше нічого. А решта все пустота. Тож, дорогі брати і сестри, ми, виконуючи волю Господню і служачи Йому вірою і правдою, стараймося бути гарячими, стараймося в єдності і в любові нашій єднатися і перемогти князя цього світу е, нашого, щоб саме він не війшов, щоб він не оселився між нами, щоб нарешті зникли із нашого життя і ті колаборанти, які роблять свою ганебну справу, і ті так звані московські попи, які також роблять свою ганебну справу. А щоб ми єдиними устами, єдиним серцем славили ім'я Господнє. Амінь.